У цій п'ятиповерхівці сто двадцять квартир і вже майже тиждень усі без опалення. Люди розповідають, внаслідок аварії опалення зникло, щойно його увімкнули. Тепер мешканці будинку змушені виходити на вулицю, аби зігрітися.
Бачите, як я вихожу. У мене сидить внучка отак от і дрожить біля цього опалення. У нас, подивіться, ті, хто зміг, зараз повиїжджали з своїх, ну, недалеко, десь поїхали в село, щоб перепогрітися. Наприклад, мені нема куди їхати грітися. І от я виходжу на вулиці, хожу, я зігрілася трошечки.
Фахівці кажуть, аварія трапилася на ділянці мережі теплопостачання, що пролягає під підлогою аптеки на першому поверсі. За технічними особливостями цього будинку труби мають закриватися спеціальним люком в долівці, бо іншої можливості дістатися до них не передбачено.
За законом, власник приміщення, якщо в ньому сталася аварія на будинкових мережах, має надати доступ для ліквідації цієї аварійної ситуації, але, на жаль, власник приміщення цей доступ не дає. Е, Також е, технічно для того, щоб отримати доступ до тих труб, е, передбачений люк, який закладений наразі плиткою на підлозі. І тому власник не хоче надавати доступ на- до мережі і не має технічної можливості іншої дістатися до е, трубопроводу, який пошкоджений.
Вже на місці тепловики вирішують розчистити вхід до технічного приміщення, що завалений з боку підвалу. Там повинен бути лаз, крізь який можна спробувати оцінити масштаб аварії.
Прийнято ріш- рішення попытаться расчистить, з- залізть у лаз, оценить масштаб пориву и тогда уже принимать меры. Вот на, на будинок з торца дому. Може, придеться розкапувати, заталкивать техподпілля со сторони теплових мереж, труби. Ну, це буде, коли ми розчистимо лаз і попитаємось за- залізти подивитися.
В районній адміністрації кажуть, випадки, коли власники переробляють приміщення без урахування технічних вимог, не поодинокі.
Колись бізнес е, повикупляв квартири, попереводив в нежитлові приміщення і поробив там ремонти. Вони поробили ремонти таким чином, що не завжди є доступ до комунікації. Коли прорвало там е, труби і вони вимагають ремонту, доступу до них, щоб не порушити фундаменти, майже немає. Треба або ходити обводні якісь робити, або все-таки вимагати якийсь доступ. На сьогоднішній день е, вся справа знаходиться на розгляді в суді.
Наразі хаус-менеджер керуючої компанії склав припис щодо необхідності надати доступ для ліквідації аварії та направив його власнику аптеки. Орендаторка закладу пообіцяла з'ясувати за документами, чи передбачений насправді в цьому приміщенні люк доступу до труб. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.